Хай Ель!
Запрошуємо вас у подорож,
до перлини скандинавських країн,
що є батьківщиною видатного Андерсона.
Близько 81% території Гренландії покрито льодом. Його товщина в середньому 1500 метрів. Якщо б лід Гренландії повністю розтанув, то рівень світового океану піднявся б на 7 метрів.
Прибирання квартири, миття посуду, похід в магазин за продуктами та догляд за дитиною – це звична справа для датського чоловіка.
Одним із найвідоміших символів Копенгагена, а можливо і всієї Данії, є бронзова статуя русалоньки із казок Андерсона.
Дитячий конструктор Лего є одним із найвідоміших датських винаходів. Цікавий факт те, що за 30 років у світі було продано 320 мільярдів цих детальок для того, щоб ви наступали на них ногами.
Жителі Данії вважають себе найщасливішими людьми в усьому світі.
У Данії народився один із засновників всесвітньо відомої групи «Metallica» Ларс Ульріх.
Назва Bluetooth походить від прізвища середньовічного короля Данії Гарольда І Синьозубого.
Данія є першою країною, яка легалізувала одностатеві шлюби у 1989 році.
У Данії спроба втечі з в'язниці не вважається злочином. Якщо тікача спіймають, йому всього-навсього доведеться досиджувати термін у в'язниці.
Саме парк атракціонів Тіволі, який знаходиться в Копенгагені, надихнув Волта Діснея на створення Діснейленду.
Датська випічка настільки хороша, що навколо неї утворилась навіть своєрідна субкультура.
Датською фраза «спасибі за все» аналогічна за змістом «спочивай з миром», тому використовувати її треба дуже обережно.
Саме датчанин Йорн Удзон став архітектором знаменитої Сіднеївської опери. У 2007 році він став другою в історії людиною, робота якої була внесена у список всесвітньої спадщини ще за життя.
Вперше відбитки пальців почали використовувати в криміналістиці саме в Данії в 1902 році.
Найдовша в світі пішохідна вулиця Строген знаходиться в самому центрі Копенгагена. Загальна її довжина становить майже 2 кілометри.
До нових зустрічей!
Фавелялі!
Fatality.